Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Декілька років тому я вийшла заміж. Все по любові. Мені тоді було 20 років, а моєму чоловікові 26. Він тоді тільки закінчив університет, і його батьки допомогли влаштуватись на роботу у крупну фірму на непогану посаду. Потім його батьки дали нам гроші на перший внесок по кредиту, щоб ми придбали власне житло. А я навчалась у педагогічному університеті та жила у гуртожитку, бо сама я з села, де залишилась мама з сестрою. Грошей не вистачало завжди, тому я підробляла тим, що писала курсові роботи іншим студентам. Потім ще й допомагала родині, якісь кошти висилала їм. А батько покинув нас, коли сестра була ще зовсім маленька. З майбутнім чоловіком ми познайомились через соціальні мережі. Все як у всіх, він гарно залицявся, потім почали зустрічатись, і згодом він запропонував жити разом. Я дізналася, що вагітна, коли вже була на другому місяці. Звісно ж, ми одружились, пишного весілля ми не могли собі дозволити, та що казати, навіть те скромне свято нам оплачували батьки чоловіка. Якось я вирішила подивитися на все очима свекрухи. Раніше я навіть не думала, що моє становище наскільки погане. Майже відразу я почала називати свекруху мамою, бо вона наскільки сильно оточила мене турботою і любов'ю, вона купувала мені одяг, взуття. Коли я була ще вагітна, вона постійно бігала за мною, приносила багато смачненького і виконувала всі мої бажання. Потім народилась донька. Нещодавно моїй доньці Олі виповнилося 3 роки. Мені дуже хотілося влаштувати пишне свято, що я згодом і зробила. Замовила у інтернеті багато декорацій, величезний торт з її фотографією та ще й фотографа. Запросила всіх родичів та друзів сім'ї і сама накрила такий великий стіл. Ну, взагалі витратила купу грошей на це святкування. Як тільки прийшла свекруха, я побачила по її виразу обличчя, що у неї немає настрою. Протягом всього святкування вона намагалась цього не показувати, але все ж таки вигляд її видавав. Коли вона відійшла на кухню, я пішла за нею, запитала, що ж сталося, але відповідь мене просто шокувала. Такого я не очікувала почути від неї. Мій син працює цілими днями, щоб забезпечити тебе і вашу дитину, а ти влаштовуєш такі розкішні свята на його гроші? Так ще й до цього він вже тиждень носить одну й ту саму сорочку, яка, до речі, дуже пом'ята. А їсти по вечорам ходить до мене, бо дуже голодний. Не знаю, чим ти так зайнята, що навіть чоловіка власного не помічаєш, а можеш тільки витрачати його гроші, при тому, що ти взагалі безприданниця і повинна хоч якось бути вдячна, що ми прийняли тебе у родину. Через якийсь час свекруха дуже сильно вибачалась, а я тоді дуже образилась, але згодом, коли подумала, у якому я становищі, то зрозуміла, що вона має рацію. Живу я зараз у квартирі чоловіка, бо він сплачував кредит. Працює тільки він, а я навіть не змогла закінчити університет. Я ще довго згадувала ці слова, проплакала декілька ночей, а потім почала шукати собі роботу та віднесла свої документи в університет, щоб мене відновили у навчанні. Після цієї розмови я багато чого зрозуміла для себе, але мамою зараз її вже не називаю. Любі друзі, а що б ви зробили на місці нашої героїні? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.